Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Якщо сніг не гілля, у народі знали, що восени врожай буде щедрий. А чи дочекаємося ми рясних опадів найближчої доби у вівторок, 7 лютого, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, сильна хмарність на заході відзначиться опадами різної інтенсивності у вигляді снігу та дощів. Ртутні стовпчики триматимуться в межах від 0 до плюс 2 в Ужгороді, від мінус 7 до мінус 3 у Львові, а в Рівному прогнозується 7-11 нижче нуля. На півночі мінливо-хмарна метеокартина, на всій території сніжитиме з невеликою та помірною інтенсивністю. Температура повітря становитиме у Житомирі 8-11, у Чернігові 13-16, у Сумах 15-19 градусів, усе нижче нульової позначки. На сході ртутні стовпчики фіксуватимуть протягом ночі близько 18 морозу, у день 13-15 теж морозних градусів. Тут мінливо хмарно, місцями пройде невеликий сніг. Суцільна хмарність на півдні прогнозується в супроводі помірних опадів у вигляді снігу та мокрого снігу. Мінімальна температура повітря цієї доби становитиме мінус 5-7, а максимум від мінус 2 до 0. У Криму термічні показники цієї доби передбачаються в діапазоні від 2 до 7 градусів вище нульової позначки. На півострові мінливо хмарно пройдуть нерясні дощі. Температурні показники в центрі вночі 12-15 морозу, у денні години ртутні стовпчики коливатимуться від 11 до 8, так само нижче нульової позначки. Хмарне небо тут відзначиться снігом з помірною та сильною інтенсивністю. Святим місцем у Києві раніше називали древнє урочище, в якому, за переказами, хрестив своїх синів князь Володимир. Цікаво, що на початку 19 століття Хрещатиком називали саме цей яр. Тоді він був забудований винокурнями та шинками. Віряни, які приходили до святого місця, зазвичай відпочивали поруч на галявині, яка завдяки своїй мальовничості отримала назву Палестина. Пізніше тут з'явився готель «Палестина», а у 1886-1887 роках на його місці звели будівлю фільтрувальної станції. І далі про погоду. Тож метеокартина в столиці та області відзначиться сильною хмарністю і снігом з невеликою та помірною інтенсивністю. Температурні показники упродовж нічних та денних годин очікуються в діапазоні від 9 до 14 морозу. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!